Досить годувати Путіна. Під таким гаслом громадські активісти організували у центрі Рівного своєрідний флешмоб. На фасаді кінопалацу «Україна» учасники акції повісили зображення президента Російської Федерації з ложкою та газовим вентилем. Таким чином активісти закликали рівнян бойкотувати російські енергоносії та утеплити свої помешкання.
Проблема в тому, що ми дуже марнотратно ставимось до енергоспоживання. Ми споживаємо втричі більше енергії на одиницю продукції, ніж це робиться в Європейському Союзі. І цією акцією ми хочемо привернути увагу до того, що ми можемо зробити вже зараз, ще до початку опалювального сезону. Нам слід об'єднатися один з одним і утеплити наше житло максимально, якісно і хороше, для того, щоб різко скоротити споживання російського газу і взагалі енергоносіїв.
Також екоактивісти переконували рівнян, щоб ті встановлювали прилади обліку тепла, адже згідно з статистикою споживачі переплачують за теплопостачання п'ятдесят відсотків, якщо у будинку не встановлений лічильник.
Виникла ідея саме створити якийсь такий прецедент, щоб нагадати в першу чергу і закликати людей бути чим більш енергонезалежними саме власне від, ну, від нашого наразі, на жаль, ворога у вигляді Росії. Ну і тому і виникла ідея взяти образ Путіна як такого символа на сьогоднішній день, який уособлює саме Росію.
Подібні акції відбулися і в різних куточках України. Під гаслом «Досить годувати Путіна» люди збиралися на центральних площах Києва, Львова, Одеси, Хмельницького та інших містах нашої держави. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.